На Донеччині український рух спротиву продовжує системну роботу по послабленні окупантів. Партизани з руху АТЕШ здійснили диверсію поблизу міста Дебальцевого. Було знищено релейний шкаф, що забезпечував зв'язок і керування усім залізничним рухом. Саме цей відрізок шляху окупанти активно використовували для перекидання пального, боєприпасів і техніки на передову. Тепер логістика зірвана, постачання затримується, а це безпосередньо впливає на боєздатність ворога. Влучність удару не випадкова. Партизани ретельно відстежують найуразливіші точки ворога. І що важливо, діють у самому тилу, де росіяни почуваються ніби ж безпечно. Це ще одне підтвердження: боротьба на тимчасово окупованих територіях триває. Рух спротиву набирає обертів попри репресії, окупаційний контроль і спроби придушити будь-яку активність.